Треба радикально міняти економічну політику держави, треба підвищувати рівень життя людей. Мета Радикальної партії – ми хочемо створити таку коаліцію і такий уряд, який дасть людям робочі місця, а це значить подолання масового безробіття, достойні заробітні плати і пенсії, масштабні програми з модернізації промисловості, створення сприятливого інвестклімату для того, щоб сюди в країну прийшли інвестори, для, щоб вони принесли гроші, реформування реальне, а не імітація, як сьогодні ми бачимо, реформування судової системи, прокурорської системи, мир на нашу рідну землю, тому що до тих пір, поки в нас не буде миру, до тих пір у нас і будуть проблеми в країні. Я хочу, і це моє завдання, це моя мрія, це мій план, над яким я працюю двадцять чотири години на добу. Бо важливо не те, що ти говориш, а важливо, що ти робиш. А ще важливіше, що ти думаєш. Так от двадцять чотири години на добу я і команда моїх однодумців, ми думаємо над тим, як принести в Україну мир, як модернізувати країну, як забезпечити людей робочими місцями, достойними зарплатами, пенсіями. На це спрямовані наші зусилля нашої команди у Верховній Раді. Подивіться перелік законопроєктів за нашим авторством, які прийняті, які зареєстровані. Це все масштабні закони, які переслідують мету підвищення рівня життя громадян. Тому що я твердо переконаний, що наша країна ніколи не буде сильною. Ми не матимемо сильну потужну армію, сильну потужну дипломатію успішну, якщо у нас не буде сильної економіки. А сильна економіка буде тільки тоді, коли ми подолаємо масове безробіття, коли ми запустимо, оживимо внутрішній ринок, коли ми радикально піднімемо доходи громадян, заробітні плати, пенсії. Оце те, що дасть можливість розігріти економіку. А зовнішні вливання, зовнішні інвестиції – це невеликий відсоток, який необхідний нам для того, щоб запустити економіку. Але головна ставка ми маємо робити на внутрішні сили, на внутрішнього інвестора, на власних громадян. Кращого інвестора, ніж українець, немає. Але треба відродити довіру до влади, відродити довіру до економічної політики. Треба показати людям впевненість в завтрашньому дні. Треба показати людям світло в кінці тунеля. От коли вони бачитимуть, заради чого ці кляті реформи, заради чого вони терплять, заради чого їм пропонують затягнути пояси, і коли вони бачитимуть, що разом з ними пояси і влада затягає, і олігархи затягають, а головне, що все це переслідує одну мету – це відродження економіки через відродження країни, от тоді люди готові терпіти. А якщо вони, а якщо вони бачать, що одні розмови, а реальних реформ немає, то ви чули, що сказав Василь Андрійович? На вилах винесуть до бісової матері.